Добрий день! Знову ми в ефірі і знову тема електропроводки. Проводка у квартирі. І ці всі кабеля виведені окремими лініями з кожної кімнати, з кухні, з ванної, з туалету на щиток. Виведені кабелем ен ге, не горючим. Частково під стелею. Чому? Тому що ізоляція цього кабеля є більш надійною, ніж ізоляція кабеля П В С. Тут будуть натяжні потолки. І тобто, якщо десь буде промисловий брак чи якесь замикання, от, не буде ніколи загоряння. Що це ще дозволяє зробити? Це дозволяє встановити систему «Розумний дім», чи встановити датчики контролю потужності на кожну лінію. Для чого цей датчик розповідаю? Для того, що е, часто в одний автомат є не більше двадцяти п'яти ампер. А потужність вашого обладнання, наприклад, на кухні, е, бере десь тридцять два сорок ампер може взяти. І ви не будете це контролювати кожен раз, включаючи розетку, виключаючи з розетки. Є такий датчик. Він контролює, коли ви ввімкнули потужність, е, ну, яка перевантажує мережу, то датчик відключить цю лінію тимчасово. Потім він її автоматично включить, коли е, відпрацюють інші е, прилади кухонні, електроплити, електрочайники і все інше. Тобто це вже буде контролювати електроніка. Далі, якщо ви бачите, кабель П В С іде білий, іде тільки на освітлення, на лед освітлення. Тобто теж врахована система, вся система безпеки. На кухні зроблені окремі лінії під пральну машину, під посудомиючну машину, для котла, під електродуховку і там під робочу поверхню. Як ви бачите, в кожну кімнату заходить окрема лінія на розетки, а також на освітлення. На освітлення ми теж дали ен ге кабель, бо він буде знаходитись Під стелею, під натяжним потолком на всякий випадок теж дали невеличкий кабель. І на кожну розетку йде окрема лінія. Все спускається з потолка окремими, окремими лініями. І навіть якщо вам треба колись буде додати якусь розетку десь на стіні, чи виконати монтажну роботу, чи а, просто зробити ремонт, ви можете, не знімає натяжної стелі, просто ставити коробочку під стелею на любу з цих ліній, бо фактично кожна лінія йде окремо і заводиться на автомат. Далі і так зроблено в усіх кімнатах. Далі, що вам хочу сказати ще й побажати. Над цією коробкою буде стояти велика розподільча коробка, в яку зайдуть ці кабелі, і буде кабеля, і буде зроблена комутація потрібна. Тобто мінімум коробочок під потолком, як було в радянській квартирі. Тобто, якщо ви захочете перевірити лінію, ви можете перевірити через коробку, через любу розетку, чи навіть через лампочку. Дякую за увагу. З вами був Сергій.